Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Нарешті хороша, добра новина з нашого Кабміну. А, українці, які не отримали належним чином комунальні послуги за останні місяці, зможуть за них не сплачувати. Ось таке розпорядження дав Зеленський нашому Кабміну, і воно вже погоджене. Отож, у цьому відео ми коротенько розберемося, хто і за що може не сплачувати, і як це все, цей перерахунок відбуватиметься. Долучайтесь до каналу, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто тринадцять тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, друзі, як ви знаєте, у нас колапс взагалі в комунальній сфері, в енергетичному секторі. У нас дуже-дуже багато проблем і багато людей. Крім того, що всі ми сидимо без світла, живемо за графіками, багато людей ще й не отримують опалення або водопостачання. Але знаєте, що найгірше у всій цій ситуації? Коли не отримуєш світла, не отримуєш води, не отримуєш тепла, а платіжки отримуєш, дай Боже, кожен місяць. Як то кажуть, не пройшло й року, і наша влада дорогоцінна вирішила звернути на це увагу і хоч якусь справедливість, хоч у цій сфері продемонструвати людям. Отож, що відбулося? Зеленський дав розпорядження здійснити перерахунок, щоб українці, які не отримували комунальні послуги з низки причин, не сплачували за них. Якщо громадяни не отримували опалення, то вони не повинні отримувати космічних платіжок за нього, тому що, як ви знаєте, опалення і електропостачання – це такі дві статті витрат, вони найбільші, найбільш значні суми саме за світло і за тепло. Послухайте, що саме сказав Зеленський.
Я доручив сьогодні уряду України, прем'єр-міністру підготувати рішення, яке забезпечить справедливість для усіх людей, що були без опалення цими місяцями. Людям не мають нараховувати оплату за послуги, яких не було. Якщо не було опалення, не має бути і рахунків. Це не самі люди, а компанії повинні забезпечити відповідний перерахунок. Без бюрократії це має запрацювати. Слава Україні!
Наш новоспечений міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив наступне. Місцева влада та комунальні підприємства мають врегулювати питання таких нарахувань. І знаєте, якщо у нас щось погоджується ось там зверху, так, дають відповідне розпорядження, то дуже швидко рішення ухвалюються. Вони не чекають місяцями, роками. Якщо треба щось дійсно, що було ухвалене, Це ухвалюється. І ось що сьогодні повідомила очільниця нашого уряду Юлія Свириденко, що люди мають сплачувати лише за реально отримані комунальні послуги. Саме тому уряд ухвалив рішення, яке гарантує автоматичний перерахунок плати за комунальні послуги, якщо вони не надавалися або надавалися неналежної якості через наслідки ворожих обстрілів та з інших причин. Це стосується, увага, теплопостачання, водопостачання, а також вивезення побутових відходів. Надавачі комунальних послуг зобов'язані самостійно здійснити перерахунок за весь період ненадання послуг і відобразити ці суми у платіжках. Споживачам ніяких додаткових заяв подавати не потрібно, тому що, як ви знаєте, багато людей писали у соціальних мережах, що не будуть сплачувати, що будуть ігнорувати платіжки. Деякі навіть такі були коментарі, що люди звертатимуться до суду, щоб відновити справедливість. Але, на щастя, цього робити не потрібно, тому що у Кабміні все ж таки вирішили цю проблему. Тож інформація по кількості днів відсутності послуг по кожному будинку має бути оприлюднена на сайтах операторів. Суми перерахунку будуть відображені у платіжках за січень двадцять шостого року. Тобто ми побачимо їх у лютому, до, коли там до десятого числа, так, направляють нам платіжки, ми бачимо, побачимо перерахунок. Ось такі приємні суми з мінусом, не з плюсом, як звичайно, так, звичайні суми, а з мінусом, тобто перерахунок. Далі, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба повідомив, що уряд уже ухвалив відповідну постанову. Бачите, як все оперативно і швидко робиться. Е, значить, ухвалив постанову, підготовлену Міністерством розвитку громад та територій, яка захищає людей від несправедливих платіжок під час війни. Просто, як то кажуть, мед в вуха. А якщо в будинку немає тепла чи води, або послуги надавалися неповноцінно чи неякісно, платити за них не доведеться. Алілуя, як то кажуть. Перерахунок здійснюватиметься автоматично, без заяв і звернень від мешканців. Також, слава тобі, Господи! А механізм перерахунку е, виглядатиме наступним чином, як це все діло відбуватиметься. Отож, алгоритм такий. Тож, комунальники зобов'язані самостійно фіксувати по кожному багатоквартирному будинку, е, скільки днів послуги не надавалися або були неякісними. А якщо води чи тепла не було через аварії або ліквідацію наслідків ворожих атак, плата за ці дні не нараховується. Сума платіжці коригується за весь період, поки послуга була відсутня, надавалася частково або а, надавалася неналежної якості, і результати перерахунку автоматично відображатимуться у платіжках наступного місяця без звернень споживачів.
Це рішення – відповідь на наслідки масованих російських обстрілів у січні, після яких у столиці без тепла і досі залишаються двісті п'ятдесят багатоквартирних будинків. Хіба лише двісті п'ятдесят? Чула про іншу більшу кількість, але добре, двісті п'ятдесят. Тепер держава встановлює чіткий і обов'язковий для всіх механізм фіксація, перерахунок і прозоре відображення у платіжках. Це про справедливість і захист громадян у найскладніших умовах війни. Ось такі справи, друзі, вирішили здійснити перерахунок. Побачимо, як то все діло буде зроблено. На щастя, наприклад, у нашому будинку з теплопостачанням, ну, воно менше, не таке, як потрібно, на кілька градусів, так, але все ж таки не вимикали. А з водопостачанням також проблем не було. Світло ми живемо, як то кажуть, як карта ляже, тому що буває за графіком, буває ні. Буває так, що за графіком має бути світло впродовж двох годин, а дають лише на одну годину, а то й на тридцять хвилин. В нас ще такі цікаві моменти, коли просто вимикають півбудинку зі світлом, півбудинку без світла. Якісь там проблеми суто технічного характеру, але факт залишається фактом. Спочатку планове відключення, так, електроенергії, а потім аварійне. І, як то кажуть, оце максимальний такий, е, така незручність. Взагалі, аналітики прогнозують зі світлом таку ситуацію, знаєте, як такі прогнози невтішні, тому що е, кажуть, е, за умови продовження обстрілів, відповідно, взагалі повномасштабної війни, е, наші об'єкти інфраструктури страждатимуть і надалі, і відключення е, продовжуватиметься впродовж наступних навіть кількох років, не місяців, а років. І кажуть, що українцям доведеться е, так чи інакше звикнути жити за графіками, коли світло є, відповідно, коли його немає. Знаєте, якби всю цю ситуацію так от стабілізувати, щоб ми розуміли, чітко виконувались ось ці настанови, ось ці положення, нам кажуть, ось такий графік для вашого будинку, наприклад, ну теоретично, на ось цей місяць. І все. І ви знаєте, що у вас конкретно в певні години є світло, і в певні години немає світла. Будемо сподіватися, що до цього не дійде, і все ж таки аналітики помиляються. І таки це енергетичне перемир'я, яке нам пообіцяли, нарешті запрацює. Будемо на це всі сподіватися. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка у вас ситуація зі світлом, з водопостачанням та теплопостачанням, що вимикали, в яких обсягах послуги надаються і взагалі в якому регіоні, щоб розуміти краще, якою є ситуація на місцях. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І, до речі, перелік змін з наступного місяця Всі нововведення основні, які будуть запроваджені, вже на каналі. Переходьте за посиланням обов'язково і ознайомтесь, чого чекати наступного місяця з першого лютого. А я дякую вам за увагу, долучайтесь до каналу, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоденно впродовж дня відстежую і поширюю найцікавіші, найактуальніші і найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.